Надав. Нічого. На, візьми ручку. Але хто має право підпису і печатку у вас, ви скажіть, після вас лишається.
Тримай.
Уже пишуть, уже пишуть.
Я думаю, що це найкращий варіант.
Але давайте подумаємо ще один варіант. Сьогодні оршівцям не проплатили дитячому будинку двадцять п'ять тисяч гривень. Право не по тому. Діти голодні вже стоять.
Може, жар дати не потім. Жара є купа грошей.
Ну ви поїдете до нього разом зі мною.
Ви з ним працюєте, хай він допоможе.
Ні, так ви кажете, що я.
Він спасає дітей, хай спасає тих. Повірте.
Спасе. А ви мама, да? Ви мама чи ні? Ви мама?
Да, і мати. Я з ним член Майдану.
Стільки думок, стільки людей.
Не можна. Дуже легко. Жар
Вибачте, я з ним нічого не маю.
Я у Бончанах була в дітей. Ви в нього працюєте?
Хто вам таке сказав? От ви бачите, як ви інформацію ловите, блін.
Як його звати?
Юрій.
Шановні, як вас звати?
Юрій.
Юрій, мене Степан.
Дуже приємно.
Питання вже не вирішено. Казначейство пообіцяло гроші пропустити.
Да, але сьогодні по дзвонку робилося це все і перераховувалися гроші.
І далі так будемо робити.
Правильно, сьогодні людей треба для того, щоб платили податки, щоб хаосу не було.
Не буде, я знаю, ми перший квартал всі хотіли платити. Ми це розуміємо, ми всі.
Тому дивіться, давайте законно, зараз запитаємо, хто буде виконувати дії після звільнення. Право підпису, хто має печатку? Будь ласка. Заява є, можна я покажу? Друзі, ну бачите, заява написана.
Прикольно.
Почитай. Та ні, хай почитає, бо ви голос зірвете.
Відставку суддів, не люстрацію, а повністю всіх суддів.
Зачитайте!
Це влада Януковича.
Сесії обласної ради голови Чернівецької ради. Заява. Прошу розглянути питання про дострокове припинення моїх повноважень.
Звільнити, звільнити мене з займаної посади. Звільнити мене з займаної посади. Так як я представляла владу, вона
Хто вам дав право зараз знімати? Нема питань. Але дивіться, просто щоб всі знали, люди, я вас прошу, послухайте мене, щоб зараз всі в цьому залі громада знала, що з кожним, хто прийде на це місце, незалежно, буде те саме!
Правильно. Кожним так буде.
І банду геть! Громадо!
Я можна слово?
А тепер, я перепрошую, в казначействі працюєте?
Заява не прошу, а щоб ви
Мова йде про що? Зараз звільняється людина знімається. Він має право підпису печатки. Тому треба процедуру виконати. Це депутати мають зробити.
Зробимо.
Це вже робота депутатів.
Громадо, я перепрошую, я ніколи не займав Я особисто ніколи не мав відношення до держави, не займав ніколи ніяких державних посад.
Тихо, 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 тихо.
Все життя
Прошу звільнити мене з займаної посади.
У мене така пропозиція, слухайте сюди.
Не звільнити, що ви самі добровільно
Ми ніколи не подолаємо цей апарат
Можете копії зробити, роздати людям.
Я маю звертати сесія мене звільняє.
силами цього апарату. Треба надати кожному з громадян вимагати доступ
Яка сесія? Ми є громада Буковини.
Не робіть хаос.
Який порядок?
Зараз звільнять,
тендерів,
Заява не залежить.
звільнять. От пан Мунтян обіцяв, тридцять п'ять чоловік зберуть на сесію.
документів, тому що розкрадання коштів по всіх напрямках. І ніколи цей апарат їх не подолає.
Та ви до нього звертайтеся, сесію скликають.
Бо неможливо желізом пробити желізо.
Сесію, сесію.
Треба пробивати сталлю, а не желізом.
Голова пише заяву, скликає сесію.
Нема питань. За підпису три позачергово.
Потихоньку не буде, щоб було потихоньку.
Позачергово.
Хвилинку, хвилинку!
тридцять п'ять депутатів.
Уваги!
Читайте!
Правильно!
Увага!
А я не знаю.
Так.
Сесії обласної ради, голова
Ні, таку.
На сьогодні ніхто не збирає.
обласної ради Гайничеру.
Ну, ти визначитися, хто буде правом печатки користуватися в цій ситуації.
Трошки від кого? Від голови.
Ну читай.
Від голови?
А, да, а так голова обласної. Пишіть трошки. Правильно. Голови. Да. Сесії обласної ради, голови обласної ради Гайничеру. Заява. Прошу звільнити мене з займаної посади. Підпис двадцять сьомого нуль другого Гайничеру.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Україна понад усе!
Ви правильно зробили, я шаную ваш гонор.
Дякую. Дякую.
Значить, на Майдані буде, я думаю, оголошено, коли буде сесія позачергова.
Це давно це питання було задано.
Так, ну що, йдемо віці?
А провокаторів, люди, остерігайтесь з усіх боків, я вас прошу.
Чекайте, ну Макаренко, значить, це нормально.
Ну як нормально? Мене провокатором обізвав.
Ковалець.
Так от мене провокатором.